Яремче – найяскравіша квітка в пишному віночку гірських поселень. Порівняно молоде поселення виникло у 1787 році, і вже з часу свого виникнення це найбільш відвідуваний туристичний центр Прикарпаття, до якого з'їжджалися з усіх куточків Європи. Основна маса відпочиваючих – це знатні та заможні туристи з великолюдних Кракова, Варшави, Відня та Львова. Дивовижно, але навіть за часів Радянського Союзу Яремче не втратило свого основного статусу і продовжувало бути улюбленим місцем відпочинку дорослих та дітей. Вирушаємо з Рахова до Яремче. Дорога здебільшого має гарний стан, але під час дощів можуть бути сюрпризи, коли з гір з потоками котяться каміння. У Яремчі не тільки чистий гірський клімат, але й зручне розташування. Всього за якихось 68 кілометрів від обласного центру, і ви на місці. Ви точно не проїдете повз дивовижного містечка, яке з усіх боків оточене стіною гір та лісів. Це унікальна територія, яка знаходиться в межах Карпатського національного біосферного заповідника, тому околиці міста вважають своєю красою та чистотою. Уже століттями туристи різних вікових категорій відвідують Яремче. Для активних та сильних духом тут можна організувати похід у навколишні гірські ліси, спуски на санках, лижах, катання на конях, рафтинг, захоплюючі маршрути на гірських квадроциклах та велосипедах, різного роду екскурсії на природі та містом.
Яремчанський залізничний міст, вік котрого понад 100 років. До 2006 року у вжитку були дві назви міста – Яремча і Яремче. Перша з яких з'явилася в 20-х роках ХХ століття завдяки польським урядовцям, а потім була зафіксована радянською владою. Первісну назву Яремче було уточнено рішенням Верховної Ради України. Яремче – справжній осередок гуцульської культури з дуже добре розвинутою інфраструктурою. У місті чимало магазинчиків та великий супермаркет. Незліченна кількість ресторанів, кафе та колиб. Серед великого розмаїття готелів, туристичних комплексів, приватних садиб, таборів, санаторіїв ви зможете з легкістю підібрати надійний та комфортний варіант. Звичайна прогулянка лісом принесе не менше задоволення. У вас не вистачатиме рук на всі лісові скарби. Справжні білі гриби у вдалий сезон тут практично під кожним деревом. Для любителів тихого та спокійного відпочинку Яремче може запропонувати профілактичний чи лікувальний курс в місцевих санаторіях.
Ой ти, брате, ой, пане, то треба довго. Та як бабка вмирала, питала сі баба, чи ще буду на тім світі лягати хлопа. Ой ти, брате, товаришу, ой ти, брате, друже, як би ти знав, як я люблю твою жінку дуже. Як я піду в полонинку, сяду на поденку, та ті вівці зрумикають, я зроблю дитинку. Снили ми сі волы, волы та й червоні коні. Снили ми сі оченятка файні, любко, твої. Та як піду у городець, накошу отави, на біду мені обернули писані рукави. Але ж на ті рукав'ята я сі позираю, та який я гріх великий за коханки маю.
Всі, мабуть, хто раніше чув про Яремче, знають про місцевий сувенірний ринок. Серед величезного асортименту виробів гуцульських майстрів можна вибрати від магнітика до оригінальних предметів домашнього інтер'єру. Килими, шкатулки, тарілки, кераміка, люльки, магнітики, різноманітні шкіряні та дерев'яні вироби, народні музичні інструменти, різного роду вбрання, від верхнього одягу до сорочок та платків, вишиванки, вироби з овечої шерсті, взуття, різноманітні трав'яні чаї, мед, сири, консервація – все, чого бажає ваша душа. Кожна пора року в Яремчі неймовірна та неповторна. Влітку в останній тиждень липня місто святкує своє день народження. Для туриста це ціла театралізована вистава, в якій беруть участь місцеві мешканці. Взимку, окрім традиційного катання на лижах та санках, можна у справжніх гуцульських традиціях відсвяткувати Новий рік та Різдво. Десь з кінця грудня містом вже витає повноцінний новорічний настрій, який продовжується протягом цілого місяця. Вам захочеться приїздити святкувати зимові свята у Яремче кожного року, адже той колорит та ті неймовірні емоції навряд чи можна буде повторити в домашніх умовах. Якщо вам цього замало, тоді можна відвідати сусідній Буковель за 32 кілометра, Ворохту чи Яблуницю за 35 кілометрів, Драгобрат за 50 кілометрів. Безперечно, якщо ви полюбляєте лижі, то вам не обійтися без цієї поїздки, але якщо ви просто бажаєте по-європейськи з комфортом та весело провести свою відпустку, вам з головою вистачить Яремче. Зараз Яремче – найвідоміший туристичний центр Прикарпаття. Має понад 40 туристично-рекреаційних закладів і санаторіїв, більше 100 об'єктів зеленого туризму.
Відвідаємо церкву святого пророка Іллі. Церква святого пророка Іллі була побудована на початку ХХ століття місцевим майстром Яворським. У 2014 році згоріла та була повністю відбудована. Споруда є класичним зразком гуцульської архітектури і побудована з деревини без жодного цвяха. Входить до комплексу монастирів студитів, покровителем яких є святий Ілля. Водоспад Пробій. Водоспад розміщений на річці Прут у місті Яремче. У давні часи висота прямовисного падіння води сягала більше 8 метрів. В 1840 році водоспад двічі частково підривали з метою сплаву деревини. Глибина котловану 20 метрів, швидкість течії 50-70 км за годину. Біля водоспаду розташований сувенірний ринок.